А ми з Мар'яною повернулися, тому що, ну як ви у суботу без нас, шановні глядачі Еспресо?
Є ще одна важлива тема, яку ми не обговорили з тобою, а планували, Андрію.
Яка? А планувала так.
Це Міністерство ветеранів. З цього приводу ми до студії запросили нашого гостя Віктор Трегубов, журналіст. Пане Вікторе, вітання вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Знаємо, що все частіше в інформаційному просторі з'являється така думка про Міністерство ветеранів, про те, що вона має бути створена в Україні. Петро Порошенко також заявив, що вже йде дискусія щодо створення цього міністерства. Нещодавно ви повернулися зі Сполучених Штатів Америки, де таке міністерство працює. І можете зараз поділитися досвідом, чи реально, що воно створиться в Україні і чи потрібно воно нам взагалі?
Так, е, давайте почнемо з проблеми. Для чого воно взагалі потрібно? У нас зараз в Україні є велика кількість ветеранів, якими опікується департамент при Міністерстві соціальної політики.
До речі, скільки, скільки, яка кількість ветеранів?
Але е, зараз скажу, якщо взяти тільки ветеранів АТО, це триста вісім тисяч, а якщо взяти ветеранів загалом, то там без ветеранів тоді,
триста вісім. Угу.
Угу.
просто бойових дій, то там бли-, більш за півмільйона, точно не скажу.
п'ятсот п'ятдесят тисяч ніби.
п'ятсот п'ятдесят, о.
Угу.
Тут таке.
От, і, власне, виникла така ситуація, що усіма опікується один департамент.
Угу.
Теоретично, а практично велика кількість відомств, де вони мають отримувати ті чи інші свої льготи, бо пільги, перепрошую, бо пільги їм надали законом, а, власне, для того, щоб ці пільги якось імплементувати в життя, людина має оббігати десь близько двадцяти інстанцій.
Угу. Угу. Угу.
І той департамент, який працював, він був розрахований на іншу кількість ветеранів і інший соціальний та демографічний склад ветеранів.
Угу.
Тобто планувалося, що, що це там такі стар-, старички, чи то там афганці, чи то там взагалі ветерани Другої світової, кількість яких, ну, об'єктивно демографічно зменшується, що от їх небагато, а буде ще менше. А тут ветеранів стало дуже багато, і їх стало ще більше, і о, фактично кожен ветеран для того, щоб зібрати для себе, щоб забезпечити собі ті пільги, які йому гарантує закон, має оббігати велику кількість відомств. Це неправильно, бо це не дуже ефективно працює. Чи потрібно?
А яка кількість відомств насправді?
Е, загальна кількість відомств, які відповідають за пільги ветеранів, двадцять два чи двадцять три.
За нашими даними, до речі, наших журналістів, я додам, у нас є ніби дев'ятнадцять суб'єктів зараз, які треба, ви кажете, оббігати. Чотири державні органи зі спеціальним статусом, сім міністерств, вісім інших центральних органів виконавчої влади. Якщо зараз є така можливість, я попрошу режисера вивести на екран е, схему того, що повинен пройти ветеран, куди потрапити і за що яке міністерство опікується.
А, так, у нас є там така табличка, схемка. О,
Ну, ми можемо зовсім коротко навести з тобою, наприклад, безплатне забезпечення протезами. За це у нас відповідає фонд соціального захисту інвалідів і таке інше. Отут можна подивитися, як це все заплутано, переплутано і скільки...
чи, да, взагалі можна знайти тут якісь там, як, куди, до кого, коли,
От, і, власне, це і є проблемою.
Так.
Чи вирішить це Міністерство ветеранів, залежить від однієї простої штуки. Чи буде Міністерство ветеранів замінити собою усі ці відомства, чи більшість з них, чи воно стане ще додатковим, ще одним у цьому переліку. От, власне, як...
Ну, логічніше, щоб воно замінило, замінило всі ці.
От, що потрібно, власне, людині? Людині потрібна єдина система єдиного вікна, щоб він міг перейти в єдине місто, місце і сказати, ось тут в мене такі, такі, такі проблеми, ви мені допоможіть.
Так.
Приблизно так це зроблено в США, при тому, що в США набагато коротший перелік, власне, ветеранських пільг сам по собі.
Угу.
Угу.
Він взагалі стосується більш медичного обслуговування, і у них фактично Міністерство ветеранів – це такий окремий альтернативний Мінздрав, ну, я б сказав.
Угу.
Тільки, тільки ще більший, і може в якомусь моменті ще навіть, навіть потужніший, власне, чисто чисельно.
Ну, Мінздрав, тобто він займається соціальною реабілітацією ветеранів.
Аж до того, що в них є власна окрема система шпиталів по всій країні, які, які є шпиталями виключно для ветеранів.
Угу.
Тобто це, як у нас є військові, військові шпиталі, то це окремо ветеранські, суто ветеранські.
Угу. Так.
І це дуже велика насправді система. Я був в одному з таких шпиталів, ну це взагалі космос.
Угу.
І, і при цьому в них діє фактично система, схожа на єдине вікно. Тобто до них ветеран приходить і каже, ось у мене такі-такі проблеми. Вони його не посилають так, з цією проблемою туди, з
Угу.
Туди.
Угу.
цією туди, з цією туди, а так, а щось на кшталт так, не вставайте, ми зараз вам тут допоможемо, тут допоможемо, тут допоможемо.
Угу.
Тут з кредитуванням, тут з медичною допомогою, а тут ось тут вам психолог щось по вашому посттравматичному стресовому розладу підкаже.
Угу.
Це, власне, як має працювати система. Американці самі дуже жаліються, що в них система працює погано. О, бо в них ветеранів взагалі понад двадцять мільйонів.
Угу.
О, це, це велетенська, це велетенська кількість, відповідно, велетенська, велетенська бюрократія виходить, велетенська, як це сказати, розгалуження, але при цьому їх система працює набагато краще за нашу, бо в них, принаймні, ветеран може ці пільги отримати. І так, є, є проблеми, звісно, бо велетенський державний організм, але воно хоч якось працює. У нас, ну, ветеран що, ну, в найкращому випадку він отримав У Б Д і їздить за, за ним, власне, як універсальний проїзний.
Угу.
А якщо питання стосуватиметься, не знаю, житла для ветерана, виділення йому земельної ділянки, ви кажете, що там е, в Штатах там чітко там по медичних соцзабезпеченнях.
Чи податкові пільги, можливо, я знаю.
Що з такими питаннями?
Я, я боюсь переплутати, бо повністю не бачив, власне, самих законів, але просто розказую, як розказую, те, що бачив.
Угу. Угу.
Там більш медичні пільги, там більше допомога у психологічній і, певно, там, здається, допомога у навчанні та у можливості розпочати бізнес. Але в останньому випадку, скажу, консультативна, якщо я правильно пригадую.
Угу.
Такого, щоб видати ветерану там земельну ділянку, як у нас, я не пригадую. Здається, там таке не практикують.
Угу. Угу.
А щодо того, хто ці ветерани, хто ці люди, учасники яких бойових дій вони мають бути?
У нас чи в Штатах?
В нас як це би мало працювати?
В нас це взагалі у всіх, хто є ветеранами війни та бойових дій. Ну, мається на увазі ветерани праці, це трішки окрема категорія.
Угу.
Ось там ветерани, не знаю, сценічного іскусства. Ось, а ветерани... А ветерани, власне, війни та бойових дій, які, власне, мають усі ці...
До речі, до речі, сьогодні у нас свято, сьогодні День українського миротворця, до речі.
Угу.
Це також ветерани, які також мають статус учасника бойових дій. Але ж вони його отримували там двадцять, десять, п'ятнадцять років тому.
Угу.
Саме так. Це також ветерани.
Ні, ну, про, про, про них також йде мова. В першу чергу, звісно, мова йде про ветеранів АТО, бо це активно діючий конфлікт, людина, що зараз на нього йде, людина, що зараз відправляється туди, має знати, що про нього держава попіклується у будь-якому випадку, навіть, бо, навіть в, якщо його, не дай Боже, вона, вона там згине, ця людина, то попіклується про його родину.
Угу. Угу.
Це, це такий момент, це, власне, і це теж війна, і це теж елемент війни, і для перемоги це теж потрібно.
Ну добре, ви були у Сполучених Штатах.
Так.
Ви бачили, як саме працює американська система допомоги ветеранам. Що б ви рекомендували би нам?
А, дивіться, по-перше, я б...
Ви ж не були самі, так я розумію?
Ні, ні, я, я був у...
З вами хтось ще був?
Там було кілька, у делегації було кілька експертів, от кілька представників від ветеранів та, власне, кілька представників від українського парламенту, від комітету по справах ветеранів. О, і, власне, дивилися на те, як в них це влаштовано. Що, за, задля чого взагалі ця була поїздка? Задля консультацій.
Угу.
Тобто їхали просто по стафу конгресменів та сенаторів, себто не по самих конгресменах, а по людях, які пишуть для них, власне, закони, і розмовляли про те, як це влаштовано в США і які норми ми можемо залучити собі.
Угу.
Е, мені, чи потрібно міністерство, можна буде чітко відповісти тільки після того, як ми, хтось у нас там пропише проект закону, і у цьому проекті закону буде чітко, по-перше, функціонал цього міністерства, по-друге, як воно взаємодіє з іншими центральними органами влади.
Угу.
Бо можна насправді створити міністерство і... Пост...
Та яке не працюватиме, наприклад, так? І
О.
То, то, тож, і тож ви кажете, що зараз немає навіть законопроекту, так?
буде просто ще одне відомство.
Ні.
Ага.
Зараз просто ідея. До речі,
Є просто ідея, думка.
Готуйся.
є ця думка, що була висвітлена раніше на зустрічі Петра Порошенка з міністром оборони США Джеймсом Меттісом. Тоді вони проговорили, що створення Міністерства ветеранів йде до порядку денного американсько-українських відносин. Чи справді для того, щоб наші відносини зі Сполученими Штатами були міцними, тривалими, ми там отримували постійно якусь військову підтримку від них, це міністерство може бути як умовою?
Це не умова, але це, скажімо так, приємний напрямок, який допоможе нам взаємодіяти. Чому приємний? Бо є питання, які для американців є складними чи травматичними. Наприклад, коли ми заводимо мову про те, що дайте Україні летальну зброю, там вже це стає якоюсь причиною внутрішніх навіть суперечок у США, чи треба їм давати, чи не треба їм давати.
Угу.
Коли ми приходимо і говоримо, а дайте консультаційну, навіть не гроші поки що, консультаційну допомогу для створення, власне, органу, що буде Це ветеранами, тут усі абсолютно згодні, і демократи, і республіканці, бо, по-перше, це блага справа, по-друге, їм самим цікаво, бо вони самі вважають, що у них це, це питання не дуже вирішене, їм самим цікаво спробувати подивитися, а може у нас щось, щось цікаве вийде.
Угу. Ну як цікаво? Не може бути просто цікаво. Напевно, цьому ще є якийсь там інтерес, чому вони хочуть
Ну, я,
Ну, мова також
сприяти.
я, я ж...
йде про те, що вони і грошима можуть допомогти нам.
Е, поки що, бо говорили здебільшого про консультаційну допомогу.
Угу.
А чому їм це цікаво, я, я ж поясню. Бо їм цікаво подивитися, як в іншій державі будуть вибори, е, протестовані ті чи інші механізми, які вони, можливо, потім впровадять у себе.
Угу.
Бо вони вважають, що у них це проблема, і їм додатково, як це сказати, як у науці це називається, контрольна група, інша держава, які впроваджуються ті самі ініціативи, та це тестова група, для них це корисно.
Угу. Тесто, тестова група, тестова.
Бо це набагато дешевше і простіше зробити, допомогти Україні, ніж робити аналогічно у, се, у себе на двадцять, на двадцять мільйонів ветеранів і дивитися, як воно спрацює.
Угу. На вашу думку, чи створення такого міністерства також може бути як частиною переходу до стандартів НАТО?
А, ну, чесно кажучи, тут я не, не можу чітко говорити, бо я не знаю, чи є взагалі у НАТО, власне, стандарти опіки ветеранів. Наскільки мені відомо, немає. Але це, але є традиції країн НАТО. Якщо ми говоримо про традиції країн НАТО, то так, це, це наближення, це цивілізаційне наближення, скажімо так, до...
Так, так, так. Ну, у Франції нема Міністерства ветеранів.
У Франції було Міністерство ветеранів, зараз немає.
Було.
Воно було досить довгий час, насправді, але зараз його зменшило до департаменту.
Угу.
Є у країнах, я б сказав, англосаксонського права, це то є у Штатах, є у Канаді.
Так, так.
Окремо, точно пам'ятаю, є у Південній Кореї, і там воно досить цікаво влаштовано. У Австралії є, у континент, країнах континентальної Європи там ні, там, здається, здебільшого не є.
Угу.
На вашу думку, як, скільки часу потрібно для того, щоб створити таке міністерство? Тобто це точно не рік, напевно, це, це значно довший процес.
Тут все залежить від його функціоналу, чесно. От коли випишуть конкретний законопроект, бо насправді теоретично міністерство ж можна створити не законопроект, а постановою Кабміну.
Угу. Ага.
Але це погана ідея, бо тоді, власне, постановою Кабміну його ж можна буде і скасувати, чи змінити його функціонал. Це, ми не знаємо, ну влада зміниться, Кабмін зміниться, хтось вирішить, а давайте ми цього все поріжемо.
Ну, то будемо дивитися.
А, да, і, а законопроект, він конкретно прописує, власне, і функціонал, і, існу, і власне існування, і його вже і не можна скасувати, і вже зрозуміло, чим воно має займатися, як воно має взаємодіяти з іншими органами.
Угу.
Бо створювати ще одне таке напівпусте міністерство на кшталт Міністерства інформаційної політики, ну...
Немає сенсу.
Нікому не треба.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, Віктор Трегубов, журналіст.